Відкрити двері у світ неймовірних пригод та славної історії. Таврійський степ, далекий Крим, часи козацької звитяги. Це історія про звичайного сільського підлітка Самійла, який вирушає у небезпечну подорож, щоб врятувати свою сестру з неволі. На цьому шляху його чекають неймовірні випробування, зустрічі з легендарним козаком Мамаєм, поєдинок із чаклуном Грифоном, битва з песиголовцем, випробування силою та сміливістю від самого Буйтура і навіть зустріч зі смертю. Це більше, ніж просто пригодницька історія. Ця книга про те, що таке справжня відвага, честь, звитяга та сила духу. Про вірність і дружбу, про вибір між зрадою та прощенням, про свободу та відчайдушну боротьбу за неї. Під нічним зоряним небом старий дідусь передавав Самійлу знання про козаків, людоловів, русалок та чаклунів. А тепер цей світ готовий відкритися і вам. Вишукані ілюстрації дозволяють відчути кожен подих історії. Ви ніби опинитесь у центрі подій, де переплітається історія українського народу та містика. Саме на цих сторінках український міф стане реальністю. Ця книжка не лише подарує дітям захопливі пригоди, вона пробуджує сміливість, вчить вірності, чесності і наполегливості. Через шлях юного Самійла діти пізнають, як важливо не здаватися перед труднощами, бути сильними і вірити в себе, навіть коли здається, все втрачено. Книга відкриває перед дітьми дивовижний світ козаччини, оживляє героїв минулого, знайомить із легендарними постатями та історіями української міфології. Вона допомагає дітям зрозуміти своє коріння та пишатися історією рідної землі.